Огляд моєї повсякденної косметички. Ну що, погнали? Ось така в мене cutie косметичечка. Ось така вона всередині. Ну, гарна, гарна. Назву усіх продуктів буду прописувати на відео для вашої зручності. Перше, зберігаємо найкращий S P F Холіка Холіка. Я на нього готова просто молитися. Він бюджетний і просто the best. Це моє улюблене мило для брів. Я його показую майже в кожному відео, де показую свою косметику. Просто теж обожнюю, не можу. Тут консилер Wonder Match, непоганий відтінок десятий, кому цікаво. Рум'яна Ламель. А, ненавиджу їх пакування, воно настільки жахливе, воно мені забруднило цю косметичку. I hate it. Продукт сам класний, дійсно. А, відтінок чотириста два Pink Blossom, якщо я правильно прочитала. Найкраща помада, в Тіктоці казали, що це аналог Black Honey. Зараз вона в мене на губах. Не знаю, наскільки це аналог Black Honey, але помада просто the best. Мені тільки не дуже подобається її запах. Ось така пачечка щіточок для брів. Взагалі вони усі нові, я ними не користуюся, просто вони в мене тут чомусь е, лежать. Далі ще один консилер пастель. Це відтінок сто перший. Він мені подобається, але Wonder Match краще. Ще одна моя любов помад – це ось така помада Patricia Ledo. В мене вона трошки замускана, заляпана, ну, якось не естетично. Але ми тут не про естетику. Відтінок нуль три просто клас. В мене закінчується вже час, треба швидше. Кіко, блиск Кіко, тридцять другий відтінок. Обожнюю цей відтінок, обожнюю блиски Кіко. Туш Lash Sensational, вона топчик, але зараз я більш користуюся ось цією туш'ю від Pastel. Обожнюю її. Тут в мене ось такий олівчик, майже, ну, не майже закінчився, але він топ двадцять три Rose Nude Eveline. Він такий сухий, але по відтінку він мені дуже подобається. В мене тут рум'яна від Flower Knows нуль три відтінок. Ну, непогано, непогано, але дорого. І все, пінцет. Ось таке відео вийшло. Ну що, бувай! Цьомки-бомки, па-па!